Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2485-го розіграшу Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 334 тисячі 102 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу щастивом. Двадцять чотири. 44 Сорок четыре. Тридцать пять. Сорок два. Три. Шановні гравці, якщо Джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 3763-й розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 723 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект «Кульок» номер Номердин, і ми переходимо до розіграшу. Одинадцять, двадцять, десять, дев'ятнадцять, двадцять чотири. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8695 й розіграш державної лотереї Кено. Теражна комісія на сьогодні обрала лототрон в комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 54. 21. П'ятдесят один? Двадцять шість, п'ятнадцять, п'ятдесят три. Сорок шість, тридцять шість, сімдесят три, десять. П'ятдесят, п'ятдесят сім. Шістдесят два, два, тридцять вісім. Двадцять три. П'ятдесят вісім, тридцять три, двадцять вісім, сорок сім. А тепер в вашій увазі виграшна комбінація кена у порядку зростання чисел. Но виграла щоденно. У ефірі 7548-й розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон Б. Комплект Кульок Номер 2, І ми переходимо до розіграшу. 3, 1, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 3, 1, 0. Бережіть себе, все буде Україна.